Добрий день, дорогі учні! Рада вітати вас на уроці української мови і тему нашого уроку – розвиток мовлення, повторення відомостей про текст, стилі і типи мовлення, вимоги до мовлення. Метою нашого уроку є повторити та систематизувати знання учнів про текст, його ознаки, структуру, стилі та типи мовлення, удосконалити вміння визначати основні ознаки тексту, розрізняти стилі та типи мовлення в запропонованих уривках, ознайомити з основними вимогами до усного та письмового мовлення, розвивати критичне мислення, увагу, вміння аналізувати та порівнювати, виховувати культуру мовлення, відповідальне ставлення до власного мовлення. Епіграфом нашого уроку будуть слова Тараса Григоровича Шевченка «Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь». Діти, подумайте, що означають ці слова? Як ми можемо їх трактувати? Шевченко закликає нас вчитися чужому, але й не цуратися свого. Люди не обирають батьківщину, як діти не обирають батьків. Ми повинні бути справжніми патріотами, служити батьківщині, дбати про її славу, свободу і розквіт. А зараз запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Наприклад, восьме вересня класна робота, або ж те число, якого у вас урок української мови. Розпочнемо нашу роботу з того, що пригадаємо. Що ж таке текст? Які основні ознаки тексту ви знаєте? Які основні структурні елементи тексту ви пам'ятаєте? Які стилі мовлення ви вивчали? Назвіть основні типи мовлення. Чим відрізняються різні стилі мовлення? Які особливості кожного з типів мовлення ви можете назвати? Зупиніть, будь ласка, відео і дайте відповіді на питання. Отож, що таке текст? Текст – це зв'язна послідовність речень або висловлювань, які мають зміст, логічну побудову та певну мету спілкування. Його головна ознака – цілісність, тобто все в ньому пов'язано з змістом і структурою. Які основні ознаки тексту ви знаєте? Тематична єдність, структурна цілісність, зв'язність, інформативність, завершеність.
Які основні структурні елементи тексту ви пам'ятаєте? Це зачин, основна частина та кінцівка. Які стилі мовлення ви вивчали? Розмовний, науковий, художній, офіційно-діловий, публіцистичний та конфесійний. Назвіть основні типи мовлення. Це опис, розповідь та роздум. Чим відрізняються різні стилі мовлення? Лексикою, граматичними конструкціями, метою та сферою використання. І останнє, які особливості кожного з типів мовлення ви можете назвати? Для опису це перелік ознак, для розповіді – послідовність подій, для роздуму – причинно-наслідкові зв'язки. Згадавши основні терміни і визначення нашої теми, виконаємо завдання номер один. Прочитайте уривок, визначте стиль, обґрунтуйте свою відповідь, назвавши характерні ознаки стилю – лексика, синтаксис, мета. Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Зупиніть, будь ласка, відео і запишіть до зошита стиль цього тексту і його ознаки. Перевіримо ваше визначення. Стиль уривка «Мені тринадцятий минало» художній. Він розповідає про особисті переживання, дитинство, емоції. Це типовий приклад художнього стилю. Художній стиль використовується в художній літературі, віршах, оповіданнях, романах. Його головна мета – вплинути на почуття читача, викликати емоції, змалювати образи, створити настрій. Ознаки художнього стилю. Лексика. Образна, емоційно забарвлена, часто з використанням метафор, епітетів, порівнянь. Наприклад, мені тринадцятий минало, замість точного віку маємо поетичне формулювання. Синтаксис різноманітний. Можуть бути короткі емоційні речення або ж розгорнуті описові. Мета – не просто передати інформацію, а передати емоції, створити атмосферу, змусити читача співпереживати.
Маємо ще один текст. Фотосинтез – це процес утворення органічних речовин з неорганічних за участі світла. У зелених рослин фотосинтез відбувається в хлоропластах, де міститься зелений пігмент хлорофіл. Цей процес має вирішальне значення для забезпечення енергією всіх живих організмів на Землі. Подумай, чи є в тексті емоційно забарвлені слова? Чи використані образи чи художні засоби? Чи подається чітка, логічна інформація? Яка головна мета цього уривка? Сподіваюся, дані питання допоможуть визначити стиль та ознаки стилю даного тексту. Зупиняємо відео і записуємо свої визначення до цього тексту в зошит. Перевіряємо. Стиль мовлення науковий. Ознаки. Лексика точна, спеціальна. Терміни: фотосинтез, органічні речовини, хлоропласти, хлорофіл. Синтаксис. Логічні, чітко структуровані речення, часто складнопідрядні. Мета – пояснити явище, передати наукові знання об'єктивно і точно. Наступний текст. На підставі поданих документів та відповідно до статті тринадцять Закону України про освіту наказую зарахувати Іваненка Андрія Петровича до складу учнів десятого А класу з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Класному керівнику забезпечити ознайомлення учня з правилами внутрішнього розпорядку школи. Контроль за виконанням наказу залишаю за собою. Зупиняємо відео і записуємо стиль тексту та його ознаки. Перевіряємо. Стиль мовлення офіційно-діловий. Ознаки. Лексика чітка, стандартна, без емоцій. Вживаються канцеляризми. На підставі, відповідно до, наказую. Синтаксис. Переважають складні конструкції, іноді з інфінітивами, зарахувати, забезпечити. Однозначність формулювань. Мета – оформити офіційне повідомлення, регулювати службові або правові відносини. Офіційно-діловий стиль часто використовують у наказах, заявах, договорах, звітах, актах. У всьому, що стосується офіційного спілкування між установами або особами. Сподіваюся, у всіх все вийшло. Наші очі притомилися, тож зробимо розминку.
Рухаємося далі і маємо цікаве завдання номер два «Знайди зайве». Зупиняємо і записуємо правильні відповіді. Перевіряємо. Перший тест. Стилі мовлення. Знайди зайве. Науковий, художній, публіцистичний, описовий. Звичайно, зайвим у нас буде описовий, тому що не існує такого стилю. Друге тестове завдання – типи мовлення. Розповідь, опис, міркування, офіційно-діловий. Звичайно, у нас буде зайвим варіант Г, офіційно-діловий – це не тип, а стиль мовлення. Третє. Науковий стиль. Знайди зайвий приклад. А. Фотосинтез відбувається у хлоропластах рослин. Україна – одна з найбільших держав Європи за площею. О диво! Спалахнуло над нами золоте проміння. Сонячна енергія перетворюється на хімічну енергію в клітині. Звичайно, я думаю, що ви обрали саме варіант В, тому що цей рядок належить до художнього стилю. Четверте тестове завдання – офіційно-діловий стиль. Знайди зайве. Прошу надати мені відпустку з першого по чотирнадцяте серпня. Згідно з протоколом засідання визнано правомочним. Засідання пройшло дуже цікаво, було багато вражень. Контроль за виконанням наказу покласти на директора школи. Думаю, що всі обрали варіант В. Засідання пройшло дуже цікаво, було багато вражень, так? Тому що належить це до розмовного стилю, а не до офіційно-ділового. Маю надію, що ваші відповіді співпали з моїми.
Наше завдання стосується визначення типів тексту. Пам'ятаємо, що у нас три типи текстів – опис, розповідь та міркування. Зупиняємо відео і пишемо до кожного тексту його тип. Отож, перевіряємо. Перший текст. Кіт має м'яке пухнасте хутро, довгий хвіст і грайливий характер. Його очі світяться в темряві, а вуса допомагають орієнтуватися в просторі. Належить цей текст до опису, тому що ми маємо ознаки опису кота. Другий текст. Уранці я прокинувся від дивного шуму. У вікно заглядала сорока. Вона стрибала по гілці, щось тримала у дзьобі. Було дуже цікаво спостерігати за нею. Цей текст належить до розповіді, тому що розповідається в тексті про те, що відбувається з автором. Третій текст. Я вважаю, що кожна людина повинна доглядати за природою. Якщо ми будемо смітити, забруднювати воду і повітря, тварини та рослини страждатимуть. Тільки спільними зусиллями ми можемо зберегти довкілля. Цей текст належить до міркування, тому що автор роздумує про ті чи інші події, які провокують забруднення природи. Переходимо до завдання номер чотири, в якому маємо текст. Прочитайте текст, доберіть до нього заголовок і вкажіть, який тип цього тексту. Зупиняємо відео і виконуємо завдання. Перевіряємо. На подвір'ї школи з'явився новий мешканець – їжачок. Учні побудували для нього будиночок із гілок та листя. Щодня вони приносили їжу і спостерігали за його звичками. Належить цей текст до типу розповіді. Я б дала заголовок «Шкільний мешканець». Завдання номер п'ять. Впізнай за ознаками. Перед тобою три описи типів тексту. Підпиши, про який тип йдеться – розповідь, опис чи міркування. Зупини відео та подумай. Перше. Текст, у якому розкривається послідовність подій, є дія, герої, щось відбувається, належить до розповіді. Другий. Текст, у якому пояснюється думка автора, наводяться докази, висновки, належить до роздуму. Третій. Текст, у якому передаються ознаки предмета, явища, зовнішній вигляд, належить до типу опис.
Звернемо увагу на вимоги до усного та писемного мовлення. Змістовність, повнота розкриття теми, наявність необхідної інформації, логічність, послідовність викладу думок, наявність зв'язків між частинами тексту, точність, правильне використання слів і термінів, уникнення двозначності та виразність, використання різноманітних мовних засобів для передачі емоцій, ставлення автора. Дорогі учні, сподіваюся, ми згадали достатньо інформації поданої теми. І зараз закріпимо вивчений матеріал. На екрані маємо фронтальне опитування. Зупиняємо відео і даємо відповіді на питання. Якщо виникають труднощі, повертаємося на початок уроку і пригадуємо те, що необхідно. І на завершення нашого уроку виконаємо вправу продовж речення. Зупини відео і виконай завдання. А зараз можеш прослухати, як я б продовжила дані речення. Текст відрізняється від окремих речень тим, що речення об'єднані між собою змістом та граматично для передачі цілісної думки або повідомлення. Для художнього стилю характерні такі мовні засоби, як метафора, порівняння, епітет, персоніфікація, гіпербола. Основною метою розповіді є передати певну інформацію, подію або послідовність подій читачеві. Логічність мовлення передбачає смислову послідовність, обґрунтованість висловлених думок. Ось наш урок підійшов до завершення. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Знайти в різних джерелах, газетах, журналах, книгах, інтернет-ресурсах приклади текстів різних стилів та типів мовлення. Підготуватися до їх аналізу на наступному уроці. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво і ви дізнались для себе щось нове. Бажаю вам гарного дня! До побачення!